Вітаю глядачів нашого каналу. Це новини рідного міста. Як минув тиждень у Дрогобичі та регіоні? Дізнавайтесь із часу місцевих новин вже за мить. Голосуватимемо під відеонаглядом. У Дрогобичі двадцять п'ять виборчих дільниць, такі будуть оснащені камерами відеоспостереження. Про це заявив на оперативній нараді у ратуші керівник цеху номер один електрозв'язку ПАТ «Укртелеком» Мирон Карп'як. За його словами, після виборів обладнання спакують і віддадуть власникові. Та позаяк власником є Центральна виборча комісія, то це обладнання залишиться на зберіганні в міськвиконкомі. Беззаперечним залишається інше. Дрогобич услід за всіма містами України своє волевиявлення проявлятиме під відеонаглядом. Днями у Дрогобичі говорили про створення та організацію діяльності Центру надання адміністративних послуг. Організаторами заходу виступили представники фонду Фрідріха Ноймана за свободу. Участь у тренінгу взяли представники місцевої влади, начальники управлінь та відділів, які безпосередньо задіяні в наданні послуг. Захід покликаний сприяти покращенню якості надання адміністративних послуг у місті через створення Центру надання адміністративних послуг. Програма була розрахована на два дні. Зокрема, на зустрічі присутні розглянули питання щодо вдосконалення розвитку законодавства в Україні з адміністративної реформи. За переконаннями міського голови Дрогобича Олексія Радзієвського, у місті потрібно створити центри, де споживачі зможуть отримувати усі необхідні адміністративні послуги у єдиному приміщенні. Адже це не лише покращить систему управління, але й полегшить життя мешканцям.
Мені зрозуміло, що без впровадження сучасних методологій організації нашої роботи по наданню адміністративних послуг ми з вами далеко не заїдемо. Будемо топтатися і далі на місці.
Слід зазначити, що подібний семінар-тренінг уже проходив і раніше, а саме у Трускавці. У Дрогобичі горять смітники. За минулі вихідні на вулиці Самбірській палії знищили ще один контейнер для сміття. Про це заявив директор департаменту міського господарства Іван Лепкий. Нагадаємо, перших два контейнери спалили після святкування Дня Незалежності на вулиці Січових Стрільців. Чи є між цими підпалами якийсь взаємозв'язок, з'ясовує сьогодні міліція. Простежується в цьому питанні інший аспект – низька культура дрогобичан. І працювати в цьому напрямку потрібно уже не правоохоронцям. Побутує і інша думка серед населення. Сміття в Дрогобичі у певних районах вивозять вкрай погано. Баки переповнені нечистотами. Відповідно, дрогобичани обурюються такому стану речей у місті.
Цього четверга на телеканалі «Алсет» стартував новий телепроект «Вдамки». Ідея проекту належить засновникові телеканалу «Алсет», кандидату в депутати до Верховної Ради України Віктору Возняку. До розмови у студії запрошуються кандидати до Верховної Ради від Дрогобичини по сто двадцять першому виборчому окрузі.
Програма сама по собі, суть її буде полягати в теледебатах між кандидатами в народні депутати України по сто двадцять першому округу, тобто по Дрогобичині. Назватися вона буде «Вдамки», тому що наразі, на нашу думку, цих людей, тобто кандидатів, від нас з вами і інших виборців нічого не відрізняє. Це поки що пішаки, які хочуть дійти до кінця цього поля і, відповідно, стати королевами. Хто з них стане, ми побачимо вже після двадцять восьмого жовтня, а наразі всі вони прагнуть в ці дамки потрапити.
Перші гарячі дебати оновлена студія телеканалу уже випробувала. Ведучий Богдан Процишин цього четверга до розмови у студії запросив двох кандидатів до Верховної Ради – Святослава Грабовського та Миколу Тустановського. Розмова була спекотною та гарячою. Новий телевізійний проект створено спеціально для того, щоб розкрити перед майбутніми виборцями істинні плани кандидатів, чому вони бачать себе у парламенті та як дбатимуть про наш регіон у разі їхньої перемоги. Нове політичне ток-шоу виходитиме щочетверга о вісімнадцятій нуль нуль в прямому ефірі. Тож до бесіди можете долучатися і ви.
Справа в тому, що телеканал «Алсет» – це єдиний телевізійний канал, єдине телезМІ на теренах Дрогобичини. Тобто іншої такої можливості, власне, тут, на землі Франка, де вони обираються, поспілкуватися один з одним із глядачами, у цих людей просто не буде. Найближчі телеканали лише у Львові, а крім всього іншого, я нагадую, що участь у нашій передачі є абсолютно безкоштовна для кандидатів. Тому думаю, що це абсолютно привабливий, скажімо, медійний для них проект перед днем голосування. Чому б ні?
Увесь минулий тиждень мистецький Дрогобич жив насиченим культурним життям. З шостого по дванадцяте вересня у місті пройшов п'ятий міжнародний фестиваль Бруно Шульца. Цьогорічний фестиваль відрізнявся від попередніх і кількістю найвищого рівня та гатунку мистецьких заходів, і тим, що цього разу приїхало стільки гостей, скільки на Шульцфестах іще не бувало. Щодня відбувалися події, виставки, спектаклі, дискусії, лунала музика. П'ятий фестиваль складався з двох частин. Перша тривала з шостого до дев'ятого вересня. Учасники фестивалю відвідували концерти, виставки, театральні перформанси та інші мистецькі заходи. Друга частина фестивалю тривала з десятого до дванадцятого вересня та мала літературно-науковий характер.
Під час фестивалю також виступали київський гурт «Даха Браха», Юрій Андрухович із гуртом «Карбідо» та польський рок-гурт «Бруно Шульц». Організатори фестивалю зробили все для того, щоб цей фестиваль став явищем справді європейського рівня. Відвідувачі та самі учасники фестивалю не залишилися байдужими до усього побаченого та почутого.
Дуже важливо, що люди, які є символами європейської культури, стають частиною української культури. Їх тексти є органічними для нашої культури, і для, тим більше, що це важливо, що це відбувалося тут і відбувається тут, у Дрогобичі.
Тут е, зібралася дуже е, цікава і численна когорта людей, які е, і е, багато нового оповідають, і представляють багато нових і цікавих видань і матеріалів. Якщо ми правильно ці всі речі засвоїмо, е, перенесемо на український ґрунт, виростимо, е, то е, ми зможемо створити нову якість української культури.
Завершився ж фестиваль традиційно походом із смолоскипами шульцівськими місцями. На кожній станції звучали фрагменти прози дрогобицького геніального митця. Бруно Шульц ожив у перекладі Андруховича з дванадцятого вересня у день закриття п'ятого міжнародного фестивалю «Арка уяви Бруно Шульца» у мармуровій залі Дрогобицької ратуші гості та учасники фестивалю стали свідками неординарної події, а саме презентації відомим українським письменником Юрієм Андруховичем перекладів творів Бруно Шульца, зокрема «Цинамонових крамниць». Як зазначив під час вступного слова директор видавництва «Абаба Галамага» Іван Малкович, у якому судилося з'явитися книзі на світ, нарешті Бруно Шульц ожив в перекладі Андруховича. Сам ж автор зауважив, Шульца для нього відкрив письменник Юрій Винничук. Тож дванадцятого вересня минулого року Андрухович розпочав роботу над своїм першим перекладом з оповідання «Серпень».
Ця моя спроба, ну, це ніби намагання ще раз, ще раз пережити його прозу набагато глибше, ніж це дається просто під час читання. Бо я вважаю, що взагалі Шульц є одним із тих письменників, якого повністю зрозуміти і прочитати може тільки його перекладач.
Любов до Шульца в Андруховича триває вже понад двадцять років, зізнається автор. Окрім Дрогобича, переклади Андруховича презентували цього тижня і у Львові під час форуму видавців. Щодо фестивалю Бруно Шульца у рідному місті письменника Андрухович каже, третій рік відвідує такий потужний мистецький захід та радіє, що він є.
Я думаю, що це передусім, ну, гарна така нагода а, спілкуватися різними мовами, культурами, континентами, але, але крім того, це прекрасна промоція для міста. Тобто, я думаю, що Дрогобич насправді дуже зацікавлений в тому, щоб це тут відбувалося. Це місто заслуговує до себе такої пильнішої уваги, так? Тому, ну, слава Богу, що це є.
Подібні фестивалі Дрогобичу потрібні, додає до слів автора його добрий знайомий та поціновувач творчості, кандидат в депутати до Верховної Ради України Віктор Возняк, оскільки у рамках фестивалю постійно відбувається обмін культурними надбаннями, цікавими ідеями та планами на нові проекти. п'ятого жовтня у Трускавці стартуватиме третій міжнародний кінофестиваль телевізійних фільмів «Корона Карпат». Про це дванадцятого вересня під час прес-конференції повідомив генеральний директор фестивалю Олег Карпин. Фестиваль проходитиме у курортному місті уже третій рік поспіль. За три роки у Трускавці кінофестиваль встиг продемонструвати понад сто фільмів з тридцяти країн світу. До участі у конкурсній програмі були залучені найкращі кінороботи ігрового жанру, у тому числі кінострічки від України, що подолали конкурсний відбір. Гостями фестивалю за цей час стали сотні кінозірок з України та за кордону. Зокрема, Богдан Ступка, Ольга Сумська, Рената Грицькова та ряд інших. За словами генерального директора кінофесту Олега Карпина, фестиваль телевізійного кіно третій рік поспіль переслідує благородну мету – промоцію Трускавця як міста не лише здоров'я, але й культурного центру в Україні.
Виник фестиваль в першу чергу для того, щоб пропагувати нашу місцевість, а саме Трускавець. В основному фестивалі у світі проходять в містах-курортах, невеликих, тридцять тисяч, п'ятдесят, сімдесят, і вони роблять ці курорти дуже відомі. Є, по-перше, що показати цим людям, які приїжджають, по-друге, є де поселити, кормити, тому що є місця для розміщення, і тому курорт і кінофестиваль – це дуже добра співпраця.
Програма цьогорічного кінофестивалю обіцяє бути не менш насичена, ніж усі попередні, адже за п'ять днів фесту буде продемонстровано з десяток цікавих картин. У програмі передбачені фільми як для дорослих, так і для дітей. Дитяче кіномистецтво буде традиційно продемонстроване для діток із сиротинців, що в нашому регіоні. Окрім цього, у програму третього міжнародного фестивалю введено українське патріотичне кіно.
Поки немає тепер гарних художніх патріотичних фільмів, то покажемо старі. Але я так знаю, що потихеньку робляться, робляться і документальні, і короткометражні, і кліпи є у нас зараз патріотичні. Чуть рух в ту сторону пішов, просто це дорого, фінансово важко, але я думаю, навіть з допомогою нашого фестивалю ми зможемо це розвинути.
Закриття цьогорічного фестивалю традиційно відбудеться у Львові. Там ж у оперному театрі пройде й нагородження переможців фесту. Натомість у Трускавці на алеї Кінослави буде закладено пам'ятну плиту, на якій викарбують назву володаря гран-прі фестивалю. Серед цьогорічних зірок, які приїдуть в Трускавець, Володимир Гусєв, Олександр Кузнєцов, Оксана Сташенко, Тетяна Гнєдаш та інші. Цього тижня юні дрогобичани повернулися із кримської мандрівки. Організатором поїздки стала благодійна організація «Центр милосердя», яку очолює пані Руслана Галишин та яка функціонує у нашому місті не перший рік. За словами директора центру пані Галишин, фінансову підтримку проект отримав від доброчинної організації «Карітас Відень». Це вже вп'яте колеги із Відня спонсорують літній відпочинок дітей з Дрогобичини на морському узбережжі і тим самим долучаються до оздоровлення юних дрогобичан.
Діти приїхали щасливі, задоволені, зміцнілі, засмаглі. І я найбільше особисто тішуся за їх мам, тому що їм хоча б раз в рік потрібно поїхати, забути свої щоденні буденні клопоти, змінити середовище, змінити оточення і відпочити. Якщо не фізично, то хоча б психологічно. І після спілкування з батьками бачу, що мами наші всі приїхали емоційно збадьорені, піднесені. Тому ще раз хочу подякувати Карітасу Відень за те, що здійснилася така поїздка.
Одинадцятеро дітей з порушеннями опорно-рухового апарату у супроводі мам перебували в клінічному санаторії Міністерства оборони України, що в Євпаторії. Заклад, у якому жили діти та їхні батьки, знаходиться на закритій території, де є чудовий пляж із піском, який плавно переходить в море. Діти лікувалися у висококваліфікованих спеціалістів. Кожен із них мав нагоду відвідати масажі, басейн з термальними водами, сакські грязі. Окрім того, діти отримали увесь пакет медичних послуг, що надає санаторій. І найголовніше, що протягом відпочинку дітлахи дихали чистим повітрям. Слід зазначити, що санаторій стовідсотково пристосований до пересування тих, хто обмежений в своїх рухах. Відтак і діти, і їхні батьки комфортно себе почували на території закладу. Для них мандрівка у Крим залишається незабутньою, адже вони і відпочили гарно, і оздоровилися.
Нам сподобалось все. Найперше, фаховість медперсоналу, обслуговування і, звичайно, що море.
Ми вперше, і нам дуже сподобалося, дуже чисто, дуже гарно, приємні люди, привітні, медперсонал взагалі безподобний. Дуже гарно ставляться, допомагають діткам. Все, все для наших дітей.
Ми перший раз поїхали, дуже було багато позитивних емоцій, приємних емоцій. Що дуже на мене справило враження, в першу чергу, що при транспортуванні, при проїздці дітей було все організовано, було все продумано, з чемоданами, з сумками, з візочками завжди допомагали переносити дітей. Супровід там був з мигалками, що дуже вражило, що було дуже приємно, тому що таким мамам, от як я, це є дуже важливо. І вже саме перебування, багато позитивних лікарів, багато хороших спеціалістів, до яких ми потрапили.
Буває і таке, столітній ювілей зустріла дрогобичанка Ганна Куцик. Доля іменинниці нелегка. У п'ять років пані Ганна залишалася круглою сиротою, виховувалася у чужих людей. Все своє свідоме життя працювала на землі. Ювілярка виховувала трьох дітей, а тепер має сім внуків, тринадцять правнуків і двох праправнуків. З ювілеєм пані Ганну привітав міський голова Дрогобича Олексій Радзієвський, який вручив столітній жінці вітальну телеграму від президента України та від місцевої влади фінансову допомогу та квіти. Гамірно сьогодні було і у домі ювілярки, і від інших численних гостей. Сама ж іменинниця каже, секрет її довголіття простий – це наполеглива праця. Молоді ж столітня бабуся побажала одного – здоров'я.
Ми здоровенькі були, ми прожили тільки років, тільки я.
Днями на Дрогобицькому аеродромі відбулися змагання радіокерованих авіамоделей на Кубок Засімова дві тисячі дванадцять. Юрій Засімов – колишній організатор і перший вчитель багатьох авіамоделістів авіаспортклубу «Віраж», що у Дрогобичі. Не так давно перестало битися серце цієї обдарованої людини, але справа його має продовження. Слід зазначити той факт, що в порівнянні із минулим роком географія учасників значно розширилася, адже свою майстерність показали авіамоделісти з Дрогобича, Трускавця, Львова, Стрия, Чернігова та Перемишлян. Учасники змагань продемонстрували присутнім гостям круті віражі та складні трюки авіамоделями, які виготовляли власноруч. Відтак всі бажаючі могли ближче ознайомитися з представленими моделями, а саме монопарапланами від авіаспортивного клубу «Сокіл» та мотодельтапланом від клубу «Віраж». Слід зазначити, що деякі з них є точними копіями реактивних авіалітаків. Найцікавіша частина програми була під завершення спортивного заходу – повітряний бій п'ятьох моделей. Переможці були нагороджені почесними грамотами та кубком. На цих змаганнях була присутня і дружина покійного Юрія Миколайовича, пані Тетяна. Вона урочисто внесла кубок на поле аеродрому.
Таким цей тиждень побачили автори часу місцевих новин. Традиційно у цій же порі з понеділка зустрічайте мою колегу Наталю Зелену. Разом із нею дізнавайтесь про розвиток подій у місті та регіоні. Ми вже працюємо над новими темами у новий випуск. Я ж бажаю вам гарного вечора. Побачимося рівно за тиждень. Щасти вам!